З добрим ранком я вітаю і посмішку відправляю. Сьогодні ми будемо грати, злих та добрих казкових героїв визначати. За їхні вчинки смайлики дарувати. Веселого добрі герої будуть мати, а сумного за злі вчинки будем дарувати. Перша казка «Коза Дереза». Що ж, ви готові, малята? Гру починаємо. Які тут герої? Визначаємо. Серед лісу зайчик жив, з усіма зайчик дружив. Добрий чи злий, відгадай, смайликом позначай. Правильно, діти, це добрий, не злий. Смайлик веселий йому лиш такий. Коза ту хатинку знайшла, зайчика прогнала, сама там жити стала. Добрий чи злий, відгадай, смайликом позначай. Правильно, коза погано вчинила, сумний смайлик заслужила. Наступна казка «Колобок». З думками час зібратись, продовжуємо гратись. Колобок по лісу гуляв, пісеньку усім співав. По стежині скік та скік. Від тварин в лісі утік. Добрий чи злий герой, відгадай, смайликом позначай. Хоч сам по лісу він гуляє, та добрий смайлик від нас має. Лисичка-сестричка колобка узріла, попросивши заспівати, тихо його з'їла. Добрий чи злий цей герой, відгадай, смайликом його позначай. Злий смайлик лисичка заслужила, бо негарно вона вчинила. Далі казка про звірят. Півник і двоє мишенят. Півник любить працювати, нема коли відпочивати. Треба зерно змолотити, в млин нести, борошно зробити. Потім піч треба топити, тісто на пиріжки місити, потім їх там випікати, нема коли йому гуляти. Добрий чи злий цей герой, відгадай, смайликом його позначай. Добрий смайлик за роботу має, нехай уже трошки відпочиває. Ну а мишкам лиш би грати, танцювати та співати, геть не хочуть працювати, півнику допомагати. Добрі чи злі вони, відгадай, смайликом їх позначай. Сумний смайлик миші мають, бо півнику не помагають. Кожного героя ми, малята, оцінили, за їхні вчинки смайлом нагородили, за працю, дружбу гарного подарували. А злі і люті сумного мали. Наостанок давайте виконаємо гімнастику для очей. На все добре, малята, бувайте!